Всім вітання. Як там каже Сергій Притула, цей день настав, у нас цей день не один. Таких днів насправді декілька вони бувають, але цей ви проголосували за те, щоб ми вам показали кількість, яку ми сьогодні, саме сьогодні, передамо волонтерам далі для того, щоб вони залили віском і щоб це пішло вже для наших воїнів, для обігріву, для приготування їжі і тому подібне. Так що спостерігайте. Хотіли? Дивіться. Ось такий, друзі, результат ми маємо на сьогодні. І повірте, це ще не всі бляшанки, ще є пусті, обклеєні, обклеєні, обклеєні віршами з Біблії, обклеєні віршами з Біблії. А є такі, що навіть ще просто принесені додому і все. Так що особисто я дякую кожному з вас, хто віддав, ну, я називаю це сміття для, <laughs> для користі. Бо це насправді, ну, в звичайному мирному житті це сміття. Але ми з цього сміття робимо з вами гарну справу. Ми допоможемо нашим ЗСУ хоч трішечки, тому, будь ласка, продовжуємо. Як каже один волонтер, який плідно цим займається, будемо гріти до перемоги. То я під'єднуюся до цього заклику. Тому продовжуємо. Картон, бляшанки. Ну, якщо ви дуже-дуже-дуже-дуже, то віск – це те, що завжди потрібно, тому що я дуже радію, коли ми з вами можемо віддати вже е, залиті бляшанки. Так що ось так. Дякую вам, вам. Хай Господь вас благословить, береже і дає вам все необхідне для допомоги та й так для життя. Дякуємо.